Вітаю, шановні учасники! Ми розпочинаємо міні-лекцію огляд сертифікаційних іспитів Google for Education. І це дійсно реальні можливості для вас побачити і опрацювати ще раз алгоритм, що очікувати, де розробники підготували основні відомості і огляди, описи, рекомендації усього того, що очікує вас під час проходження такої професійної експертизи. Отже, ця лекція записується у продовження і завершення курсу ТоТ, це тренінгу для майбутніх тренерів, і головна, основна адреса, яку ми використовуємо так, щоб не прив'язуватись до навчального Google класу, то що це, звісно, що платформа, де все описано. Єдине, що навігацією треба володіти і знати, в якому місці, що ми з вами отримаємо. Отже, в Україні до червня дві тисячі двадцять третього року працює програма «Цифрові інструменти Google для освіти» і є безплатні ваучери на складання сертифікаційних іспитів Educator Level один, два і навички тренера. Отже, базова адреса, з якої ми завжди починаємо, це edu google крапка com, а далі розділ, який нас цікавить, це для викладачів. Саме ним я сьогодні і пройду разом із вами. Отже, edu google крапка com, відкриваємо платформу, вмикаємо автоматичний переклад українською. Якщо він у вас не налаштований, права кнопка миші перекласти такою мовою українська. І, будь ласка, у навігації угорі крайній пункт для вихователів, обираємо програми сертифікації і лише два пункти. Експертиза товару – це опис level один і level два, з яких ми починаємо, а професійна експертиза – це всі чотири кроки, які варто пройти для того, щоб стати сертифікованим тренером. Та, виявляється, це не єдина можливість отримати визнання і застосовувати власні лідерські навички для того, щоб поширювати інформацію. Є статус сертифікований тренер, є статус сертифікований тренер і інноватор для того, щоб працювати в спільнотах, але спільноти поки що, враховуючи ситуацію в Україні, для нас, можливо, ми залишимо на майбутнє. Отже, основну сторінку я представила, рухаємося далі. Саме тут є описи всіх іспитів. Що варто запам'ятати? В разі, коли ви бажаєте пройти шлях сертифікованого тренера і отримати статус сертифікований тренер Google for Education, у вас є чотири кроки. І рекомендований порядок є таким: level один, level два, навички тренера і четвертий крок – це подати заявку і власне відео на прийняття і долучення до такої міжнародної спільноти. Адреса, яка веде до цього і як її відкрити шлях, я вам щойно продемонструвала. Отже, коли ми відкриваємо таку сторінку, наші кроки трошки в іншому порядку. Річ у тім, що тренерський іспит, він простіший і а, містить а, більше застосування вже тренерських навичок. Тому з практики українських тренерів а, варто спочатку скласти level один два, а тільки потім уже завершити а, вершиною оцінок навичок тренера. Отже, а, якщо ми обираємо почати, то що ж представляють нам відповідно огляди? Це опис кожного із сертифікаційних іспитів окремо. Тобто ми говоримо про те, що інформація про кожен іспит вами може бути активована із сторінки сертифікованого тренера, оці чотири кроки, описи першого рівня і другого, саме до них ми з вами готуємося за підсумками тренеру для, тренінгу для тренерів і складання сертифікаційного іспиту. Отже, перш ніж складати такий іспит, обов'язково відкрити відповідну сторінку, час, термін дії, навчальний курс і поширені запитання. Отже, в разі, коли вас цікавить рівень один, то а, обираєте кнопку «Почати» для переходу для такої сторінки. Рівень два, відповідно, і також тренерські навички. На чому треба акцентувати увагу? Ця інформація є відкритою, досліджуйте, все розповідається. Термін дії три роки на сто вісімдесят хвилин. В межах першої спроби за підсумками ТоТ вам надається без один безплатний ваучер для того, щоб ви спробували свої сили. В разі, коли ви вже готові, ви натискаєте кнопку «Зареєструватись» і починаєте огляд, вибір мови, опрацювання матеріалів тощо. Ми ж спочатку розглянемо повний алгоритм. Для того, щоб скласти такий іспит, це вже четвертий крок, у вас є перша сторінка, покрокова інструкція, як зареєструватися і обрати мову. Як тільки ми переходимо за покликанням, нам доступна ось така сторінка. Незважаючи на те, що вона англійською мовою, вона візуально дуже зрозуміла і доступна. Кроки, війти в аккаунт, війти в центр, зареєструватись. І це фактично ваші кроки. Починати ми будемо із того, що а, потрібно буде реєструватись у системі web assessor крапка ком і а, на а, цій платформі а, зареєструватися, оформити власну картку і замовити іспит. Виглядає це для кожного іспиту однаково. Перший крок – ви ознайомились з інструкцією, другий крок – ви безпосередньо натискаєте для того, щоб почати таку реєстрацію. І реєстрація у нас є відповідно описаною, ми з вами пройдемо трошки пізніше. Перш ніж здійснити реєстрацію, будь ласка, витратьте час для того, щоб ознайомитись із онлайн-курсами, які містять теоретичні відомості, посилання і огляд основних навичок і рекомендації, які можна використати. На початку із кожного іспиту і тих кроків, які ми використовуємо, ви обов'язково знайдете а, таку інструкцію, тобто це можливість, ось світлина, яка в мене на екрані, пройти онлайн-навчання, просто щоб вільно себе почувати у формулюванні тих запитань, які ви будете використовувати. Весь іспит ви складаєте англійською мовою, тому робота має бути організована із веб-переглядачем і відповідним переглядом. Перекладом. Кожен курс складається і має огляд ось таким чином, як ви бачите на екрані, тобто назва, а тоді, відповідно, що розділи, які ви відкриваєте для того, щоб ознайомитися із темою, відповідно у перекладі українською мовою, що ми навчаємось, як опрацьовуємо, і, звісно, що можливість керувати навігацією у лівому нижньому куті, це відповідна структура для того, щоб переходити до основних розділів. Як тільки ви проглянете, спробуєте такі тести, і вони відкриті з будь-якої кількості спроб, ви вже упевнено себе відчуваєте, що ви готові до навчання. Тільки тоді зверніть увагу, що у нас є level один – основи навчання курс, level два – підвищення кваліфікації, тренерські навички, так і називається сертифікований курс тренера, і з програми ЕДУ ви можете перейти за кожним із таких покликань. В навчанні, яке ми здійснювали впродовж ТОТ, це була спеціальна платформа і навчальні класи Google Class, де ми пробували різні тренерські навички, де опрацьовували різні можливості. Кожному із вас є уже виданий сертифікат підвищення кваліфікації та безпосередньо ваучер. І ось тепер ми починаємо практичний огляд, як цей ваучер застосовувати. Звісно, що у вас завжди є можливість це відео переглянути ще раз, щоб комплексно мати уявлення про реєстрацію і процес роботи із такими платформами складання іспитів. Отже, на екрані ваші дії, маю безоплатний ваучер, що треба зробити. Перший крок – ви маєте зареєструватись. Як я вже і визначала, edu google крапка ком, відповідна професійна платформа, тобто от перші покрокові інструкції edu google крапка ком. Для вихователів програма сертифікації, якщо це level один і level два, відразу експертиза товару, вихователь першого рівня почати, наступний крок, вам треба зареєструватися. І ось світлина, яку ви бачите на екрані, це виберіть мову для того, щоб складати іспит. Поки що всі ми вибираємо англійська мова.
Де це позначено і прочитати. Перед тим, як складати іспит, у вас є відповідні інструкції. Перед тим, як почнеш. Відкрити цю інструкцію, щоб вона у вас була посібником для використання, і, будь ласка, ваші кроки. Світлина, яку я вам щойно продемонструвала, тобто вибір мови, це відповідний крок. Це Teacher Center – це edu google крапка com, відповідно. Наступний крок – зареєструватися. Вам потрібно увійти із своїм аккаунтом, обліковим записом, який ви будете використовувати web assessor крапка com. І далі у вас інструкція, як зареєструватися. В процесі реєстрації, ось наша сторінка, яка зараз відповідає попередньому кроку, що вибрати мову. Наступний крок після вибору мови обираємо англійська, натискаємо ОК, і наступні кроки є такими. Нам варто буде заповнити в системі, яка буде здійснювати оплату, замовлення, зберігання ваших сертифікатів, відслідковування термін дії. Ось така сторінка, де ви впишете власну інформацію про ваше прізвище, ім'я, де ви працюєте, як правильно вам виписати сертифікат, звісно, що перекладаючи таку сторінку мовою, яка вам є зручною. І наступний крок, ви маєте потрапити до сторінку, де вже здійснюється замовлення. Для того, щоб легко оперувати цими двома сторінками, варто напередодні іспиту на панелі закладинок додати і е, цей веб-асесор сторінку як закладку, і перехід до сертифікаційного іспиту, так, щоб вони у вас були під рукою, якщо вимкнуть живлення, ви швиденько зможете повернутися. Отже, як виглядає жива сторінка, коли ми реєструємо а, такі відомості? У вас є, е, відповідно, п'ять навігаційних пунктів, ось я їх зараз збільшую, мої, моя сертифікація, відповідно, реєстрація, мої досягнення тощо. Перша сторінка, моя сертифікація, буде містити, зараз хвилиночку, звісно, що треба увійти під відповідним логіном і паролем, така інформація спливає. Отже, коли ми говоримо про мої сертифікати, англійська мова виглядає, це виглядає ось таким чином. Для вас є основна інформація, права кнопка миші перекладаємо українському, не хвилюємося, ви бачите, що у вас є і пропонується. Далі, квитанції – це а, фактично те, коли ви вже замовляли а, собі такі іспити, і на цій сторінці ви бачите, що ось, наприклад, був використана версія а, Level один. А, і для всіх ваших спроб, іспитів буде вестися така історія.
Наступна сторінка, третя, зареєструватись на іспит. Якщо англійська мова, то якраз вибрати реєстрацію. І от при реєстрації ви будете бачити англійська версія, ось такий вигляд, це інтерактивні розділи, де для вас будуть, ви бачите, що в списку вони вибудовані саме у такому порядку, тобто level один, level два і тоді е, тренерські навички. А як ви працюєте? В разі вашого замовлення ви натискаєте до відповідного іспиту кнопку «Замовити». Звісно, що ви це можете робити навіть українською мовою, купити зараз. І коли вам видадуть ваш е, код ваучера, ви його маєте додати у відповідне поле. Він саме е, і знаходиться на такій сторінці. Ось, будь ласка, вигляд англійська мова, українська мова. Ті символи, які вам передадуть, треба буде натиснути і застосувати саме до відповідного поля. Увага! Коли ви введете цей код, вам потрібно обов'язково натиснути кнопку для того, щоб здійснити замовлення і, відповідно, реєстрацію. Ну, а далі це ваша базова сторінка, яка керує всіма іспитами. Як тільки ви подаєте заявку, наступний крок – це після замовлення отримати лист з підтвердженням. Іноді вибиває світло, неякісний зв'язок із мережею, щось працювало не так. Нагадую, перед тим, як подати заявку, переведіть сторінку в англійський варіант, не в перекладі, подайте кнопку, а тоді на свою адресу електронної скриньки очікуйте відповідний лист. Лист має відповідну назву. Будь ласка, як він буде для вас згенерований. Якщо ви його не отримали, значить реєстрація не пройшла, оновлюйте сторінку і перекладайте ще раз. В електронній скриньці ви завжди можете цей лист, ось назва, квитанція про реєстрацію, перекласти українською мовою, де вас сповіщають про те, що це електронний лист, ви його замовили, що створення іспиту і його готовність впродовж двадцять чотири сорок вісім годин, але обов'язково очікуйте таку, такий запит. Як тільки такий лист ви отримали, ви очікуєте наступний лист. Наступний лист буде уже із повідомленням про те, що іспит готовий. В якому вигляді ви його побачите, це також в електронній скриньці буде назва вашого замовлення Google Certified Educator Level один, Level два чи тренерські навички. І виглядає цей лист ось таким чином. Так само у вас є можливість перекласти цю інформацію, ну і головне у тому, що у вас є вісім днів для того, щоб такий іспит скласти.
В цьому листі є дуже важлива інформація. Вона стосується того, як підготуватися. Ви бачите цифри один, два, три тощо. Перед початком іспиту вам треба оновити Chrome до останньої версії. Навіть ви можете скористатись таким перекладачем для того, щоб подивитися, як оновлювати систему. Нагадую, веб-переглядач Google Chrome, налаштування праворуч угорі три крапки. Далі берете налаштування, про Chrome на лівій бічній панелі крайній пункт, і ви маєте подивитися, яке у вас оновлення. Спеціально вам наживо у прямому ефірі демонструю, що ви маєте дочекатись такого значка, яке оновлення системи, і далі відповідна позначка, чи у вас система є оновлення. Оновлення відбулося, повертаєтеся до листа, для того є у нас відповідно позначка прапорець, що у нас все готово. Не забуваємо перезапустити перед іспитом. Обов'язково під час складання іспиту має бути наявна веб-камера. Під час іспиту постійно буде а, що здійснюватись фотографування вашої участі е, і складання. Обов'язково стабільне підключення до мережі інтернет. Якщо у вашому регіоні передбачено, що будуть відключення електроенергії, то, будь ласка, не замовляйте іспит в ці дні. Нагадую, що у вас є вибір вісім діб, виберіть той час, коли у вас гарантовано три години стабільного підключення до мережі інтернет. В разі, якщо спроба технічно буде невдалою, тобто вимкнеться світло, щось зламається, спрацюється спроба, просто вона буде відповідно пропущеною, вона не рахується і ви її провалили, навіть якщо не з власної види, вини, а з якихось технічних проблем. Зверніть увагу, що в цьому листі навіть є спеціальне покликання, де а, вас запрошують запустіть перевірку системи, що а, переконатися, що у вас все гаразд. Ви навіть в будь-який момент часу можете активувати а, перевірку системи для того, щоб перевірили, ось ви бачите а, позначки, чи у вас все гаразд, чи а, у вас технічно всі налаштування відповідають а, тим вимогам, які а, є. Ну і а, коли а, вже ви будете готові, саме тоді ви натискаєте кнопку «Старт» для того, щоб розпочати цей іспит. Зверніть увагу на описи два і три. А, наголошується увага всіх респондентів, які починають складати іспит, про а, конфіденційність іспиту N D A, що фактично ви приймаєте угоду про нерозголошення І ми з вами говоримо про те, що це питання доброчесності, що жодні скріншоти, записи тих запитань, які ви отримаєте під час іспиту, робити не можна. Це порушує умови конфіденційності. Тому, будь ласка, будьте відповідальними і працюйте виважено і доброчесно. В разі, якщо у вас будуть виникати якісь технічні помилки, що станеться, можна зв'язатися через форму підтримки. Пам'ятайте, що це форма, яка приймає запити англійською мовою, тобто треба буде ще відповідно щось сформулювати. І, звісно, що перш ніж ви складете іспит, у вас є ще раз покликання для того, щоб переглянути поширені запитання, тобто підготуватися. А що я можу ще розглянути? Подивіться, розділи, вихователь першого, другого рівня, сертифіковані тренери, інноватори. І для вас ще раз повтор цих інструкцій, як реєструватись, як готуватись, що потрібно, щоб стати сертифікованим педагогом, куди і як використовувати потім значки сертифікації. Ну і навіть можна ще дослідити історію, як складались історично ці іспити, адже вони видозмінювалися. Отже, це все те, що ви маєте зробити, перш ніж активувати свій іспит і почати його складання. П'ятий крок. Пам'ятайте, що навіть якщо ви вже ознайомились з теоретичними навичками, отримали практику, ви готові морально, не забудьте перевірити обладнання, камеру, оновлений веб-переглядач, стабільне підключення до мережі інтернет. І у вас є вісім діб для того, щоб активувати цей іспит і скласти його упевнено. Наступні питання, як зареєструватися, ми з вами розглянули, що кожен огляд сторінки містить цей посібник і збірник, як з ним працювати. І перед тим, як уже побажати вам успіху, звісно, що ще раз огляд того, як виглядає сама система тестування. Вона а, представлена і а, на платформі ІДУ, я лише перейду а, до відповідного огляду. Отже, будь ласка, увага на екран. Цей пе де еф-посібник так само прикріплений до кожного огляду іспитів Level один і Level два. А, він стосується того, як вам доведеться працювати а, при роботі із системою складання іспиту, і І Level один, і Level два будуть містити тридцять п'ять запитань. Час на складання такого іспиту сто вісімдесят хвилин, тобто три години. Які можуть бути е, вигляди е, сторінки, яка приймає у вас відповіді, і які види запитань? Будь ласка, увага на екран. Це сама платформа, тобто сторінка, де ви будете обирати варіанти відповіді, яка здійснює відповідно приймання іспиту. Розберіться із зовнішнім виглядом. Угорі ви будете бачити саме запитання, далі опис, скільки варіантів відповіді вам треба обрати, праворуч угорі нумерація, тобто яке запитання із тридцяти п'яти ви опрацьовуєте. Також ви будете бачити таймер із зворотним відліком, скільки у вас залишилося для складання іспиту. І кожне запитання представлено таким чином: зміст запитання, а унизу сторінки можливості пропустити, залишити на майбутнє, перейти до наступного питання, тобто а, вони не пропадають, якщо ви не впевнені у своїй відповіді, позначайте його залишити на майбутнє і пам'ятайте, що у вас працює автопереклад українською мовою в разі, якщо ви використовуєте права кнопка миші українською чи показати оригінал. Тепер, які можуть вам трапитись запитання? Вибір однієї або декількох правильних відповідей. Традиційно буде обов'язково позначка, скільки треба вибрати. Якщо правильна відповідь лише одна, то перед кожною відповіддю ви будете бачити візуально значки із кружечками. Якщо варіантів відповідей правильних вам треба обрати два, три, чотири, то відповідна позначка і перед відповідями ви будете бачити позначки квадрат. Є ще два види запитань на встановлення відповідності та послідовності. Якщо відповідність, то ліворуч ви бачите відповідно розділи, до яких маєте перемістити об'єкти з правої частини шляхом переміщення, тобто натисніть мишкою і перетягуєте до відповідного розділу. Встановлення послідовності, коли у вас в лівій частині є перелік кроків, а із правої частини ви, відповідно, їх переміщуєте за допомогою стрілок вгору і донизу, так, щоб вибудувати ці кроки. Це все. Ось такі тридцять п'ять впродовж трьох годин запитань ви будете мати для того, щоб складати ваш іспит. Підсумок підбивається за результатом із досягненням вісімдесят відсотків для того, щоб ваша спроба була зарахована. Набрали вісімдесят відсотків правильних відповідей, ви успішно склали сертифікаційний іспит. Не набрали, це означає, що у вас є можливість використати інші спроби, надається до дев'яти спроб, за три доби можна повторити, через сім діб, чотирнадцять, місяць тощо, але всі такі сповіщення ви будете отримати на власну адресу електронної скриньки. Ось так буде організований ваш іспит. Не бійтеся складати, адже ви до цього явно вже будете підготовленими. Нагадую, що до кожного іспита у вас є можливість обрати опис, Попрацювати з теоретичними навичками і з практичними навичками, і, звісно, що дізнатися все, що вас цікавить про той чи інший іспит. Для вашої уваги опис другого рівня. Так само професійна експертиза, яку ми відкриваємо, програми сертифікації і експертиза товару. Починаємо level два, знову інформація, термін дії три роки сто вісімдесят хвилин, або реєструємося, або готуємося. Отже, покрокова інструкція реєстрації, сам іспит реєстрація і далі уже складання. Бажаєте підготуватись, прокрутіть сторінку нижче, і для вас початок навчання, це онлайн-курс, який має назву «Підвищення кваліфікації», який ви опрацьовуєте, відповідно, практичні навички і, звісно, що поширені запитання, як зареєструватись, як підготуватись, що мені потрібно, і навіть більше можна відкрити цілу спільноту для спілкування. Ось такі вони сертифікаційні іспити. Нагадую, що це можливість стати сертифікованим тренером і отримати власний розвиток і професійну експертизу. На цьому все. Якщо у вас є запитання, скористайтесь або коментарями під відео, або а, можливістю приватних коментарів у нашому навчальному Google класі. Якщо є зараз, я спробую дати відповіді на запитання і бажаю, звісно, що всім вам успіхів. Чи реально скласти ці іспити? Так. Випускники ТоТ гарантовано готові, але потрібно розраховувати, що це серйозна професійна експертиза. Будь ласка, працюйте успішно, ви зможете впоратись із будь-якою ситуацією. Мови сертифікаційного іспиту англійською боятися не потрібно через те, що Google Chrome оздоблений функцією перекладу рідною мовою українською. І кожне запитання тесту ви зможете перекладати українською для того, щоб його бачити в повному обсязі. Отже, алгоритм вам наданий. Будь ласка, в персональному чаті замовляйте безоплатні ваучери, питайте, ставте запитання, можливо, щось треба ще роз'яснити. А на сьогодні наш такий відеоогляд добіг кінця. Дякую всім, мирного вечора і до нової зустрічі!